Я хочу також сказати дякую, тому що для мене головне було тим, що я працювала постійно над структурою саме по роботі дизайну. Так? Що за чим, так як ви і вчили, так? Але, звичайно, ви дали це набагато більше. Але от ваша місія, якби для мене, от ви вчили і говорили, і навіть у вас там була лекція така, що ми даємо клієнту в кінці. І я зараз хочу також сказати, що ви мені дали. Ви мені дали структуру, яка дійсно працює і в бізнесі, так? Тобто я була раніше от просто художником, який там працює. Ну, в мене була там, да, що я, як роблю, ну, тобто, да, за який план там іде один за одним. Зараз це йде вже як бізнес-структура. Я вам дуже за це вдячна, тому що я зрозуміла, що я можу, у мене це виходить. І я там, у нас ще так вийшло, що у нас була з вами консультація індивідуальна, якраз перед цим всім. І я так уже почала працювати, якраз потім ці лекції ваші, і я... Боже, ну тобто у мене дуже багато планів, я дуже вам вдячна і вам особисто, і команді, і всім, тому що дійсно ви така у нас одна. Ви пройшли цей шлях, що ми так в ньому, але ви вже з іншої точки, знаєте, коли дивляться трішки збоку, це вже якось по-іншому. Тому дякую вам, гарних студентів, всім успіху, тому що у нас насправді складний такий процес контролю, бо я там завжди кажу, що для мене головне те, що ми отримуємо це в кінці. Я обожнюю, коли заходжу вже там реалізований проєкт, оце є для мене головне, нічого іншого, а ось цей шлях цікавий і результат.
Так.
Тому я вам так бажаю дуже от отримувати ці очі і ці результати, і спілкування, звичайно, з вами і командою з усіма.
Клас, клас.
Дякую. Всім дякую.
Дякую. Я